Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням. Зверни увагу на голос мого благання, мій Царю і мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос, удосвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати. Ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечестиві не встоять перед Твоїми очима. Ти ненавидиш усіх злочинців і знищиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерливою та підступною людиною гидує Господь. Я ж за Твоїм великим милосердям увійду до Твого дому, поклонюсь у Твоєму святому храмі в пошані перед Тобою. Господи, провадь мене у своїй справедливості. З огляду на моїх ворогів Ти вирівняй переді мною Твою дорогу. Адже в їхніх устах немає правди, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а своїм язиком вони підлещуються. Засуди їх, Боже, нехай вони впадуть від власних задумів. Через їхні великі злочини відкинь їх, оскільки вони збунтувалися проти Тебе. А всі ті, котрі надіються на Тебе, будуть радіти. Вони співатимуть повіки, і Ти захищатимеш їх. Будуть Тобою хвалитися всі, котрі люблять Твоє ім'я. Ти, Господи, благословляєш праведника, наче щитом вкриваєш його милістю.